Знаєте, мені щось так сподобалась ця ідея з дзеркалом. Сьогодні вже другий день весни, тому я вам несу березневу таку силянку. Ну, як силянку, гердан, що силяється. Ось, зараз ми її разом з вами зробимо. До речі, її можна робити в інших кольорах. Вона вже є в мене на каналі в червоно-такому жовто-чорному. І можна ось таким чином. Тобто з цією схемою можна як хочете гратися, вона буде прекрасна. Ще хочу швиденько подякувати своїм спонсорам. До речі, в мене вже на силянці аж сім людей, і це мене радує. Я вирішила запитати у Ші, як виглядають мої підписниці. Тому тримайте. В першому ряду в нас дві прозорі. Дивіться, якщо у вас ковзає ниточка, ви спочатку набираєте одну прозору, відступаєте трошечки, там залишаєте, щоб сховати потім нитку чи зав'язки приробити. І проходите ось таким чином назад, робимо ось таку петлю. Якщо у вас тонка нитка і дуже ковзає все ще, то робите ще раз, ще раз ось так проходите, ще раз закріплюєте її. І, в принципі, вам повинно цього вистачити, щоб у вас не дуже ходила е- бісеринка. Так, що я казала, правильно, дві прозорі все, що ми набираємо. Наші перші, окрім них у вас нічого поки що немає. Тепер за ними йдуть дві сірі, є, чотири білі, є, дев'ять прозорих. Протягнули, чотири білі, угу. Дві сірі, пішли, три прозорі і дві білі.
У вас повинно вийти ось так. Якщо якось по-іншому, зупиніться, не беріть. Так, а тепер ми робимо перший стовпчик і відступаємо дві білі, три прозорі, дві сірі і проходимо в першу білу намистину. Це наша перша петля. Далі набираємо одна біла, дві прозорі і проходимо в першу прозору. Так, починається, не надо. Одна прозора, одна біла, одна прозора. Проходимо в четверту прозору. Відраховуємо і проштрикуємо. Знову набираємо одна прозора, одна біла, одна прозора. Проходимо в останню прозору. Дві прозорі, одна біла. Через останню білу. І тут ми набираємо дві білі, одну прозору. І проходимо ось цю останню прозору намистинку. Все, це наш перший стовпчик. Він може у вас перекручуватись, нічого страшного. Ми це все виправимо, це нормально, це у всіх. Так, зараз буде рапорт. Рапорт – це повторюваний малюнок. В нас це ось така квіточка. Тобто, бачите, ось перший стовпчик, і ось до цього моменту у нас буде рапорт. І ви його повторюєте вісім разів. Це, в принципі, буде універсально, тобто я собі зробила так, щоб в мене було вісім квіточок. Якщо у вас шийка більш тонка, тоді менше. Якщо у вас більше така гарна шия, то більше. Дивіться під себе обов'язково. Це зазвичай приблизно там тридцять шість три сантиметри десь буде. Так, рапорт. Чотири прозорі. Зверху у нас завжди чотири прозорі йдуть. Проходимо крізь першу білу намистину. Притримуємо, підтягуємо, контролюємо натяжіння, не переживаємо. Так, одна біла, дві прозорі. Проходимо крізь, щось нас тут пошатало, бачите? Крізь прозору першу. Я вам зроблю схему, ви будете бачити, схематично вам буде трошки легше. Одна прозора, дві білі, через білу.
Три білі через білу, дві білі, одна прозора, через прозору, дві прозорі, одна біла, через білу. І знизу у нас теж завжди починається з трьох прозорих, а далі малюночок. Тобто набираємо три прозорі, і у нас іще дві прозорі, тобто всього п'ять. Проходимо крізь прозору. Одна прозора, дві білі. Крізь білу. Кожен раз через другу. Тобто у нас от посередині є намистинка, ми через неї проходимо. Що я не буду казати перша біла, друга, третя. Просто через колір. Так, тепер набираємо три коричневі через білу. Знов три коричневі через білу. Дві білі, одна прозора. Через прозору. Що там мені намагаються вузлики ставити? Ну, що ти будеш робити? Не треба плутатися. Так, три прозорі. У мене немає настрою, щоб воно плуталося сьогодні. Воно повинно бути ідеальненько. Чотири прозорі. Завжди в нас зверху, пам'ятаємо. В прозору. Не можу вдень робити, кіт оре не дає, тому ввечері роблю все. Одна прозора, дві білі. Крізь білу. Дві білі, одна коричнева, крізь коричневу. Три коричневі. Крізь коричневу. Одна коричнева, дві білі. Дві білі, одна прозора. До речі, схема вже доступна для спонсорів рівня силянка. Якщо хочете, якщо я не помиляюсь, там сімдесят чи сімдесят п'ять гривень на місяць. Якщо вам не дуже зручно по відео робити кожен раз, можете завантажити собі схему, ну, точніше, скрін зробити. Вона вже доступна. Три прозорі, дві білі.
Три коричневі. Ще три коричневі. І ще три коричневі. І вгадайте, що, вгадайте, що правильно, ще три коричневі. Заповнили, молодці. Дві білі, одна прозора. Чотири прозорі. Дві білі, одна коричнева. Три коричневі. Три сірі. Три коричневі. Вам там видно? Одна коричнева, дві білі. П'ять прозорих. Дві білі, одна коричнева. Три сірі. Знов три сірі. Again. Одна коричнева, дві білі. Тепер малюнок йде в іншому напрямку. Зараз ще три прозорі, не забуваємо. Оп. І йдемо назад. Чотири прозорі. Точно на цей комплект буде, точніше, на, на цю схему буде комплект для створення. Але я не знаю, оцей колір, мабуть, буде ексклюзивним, бо я його не можу знайти. Навіть номер не можу знайти, що це за колір. Одна прозора, дві білі. Так що, якщо вони ще є, замовляйте. Три, е, ні, дві коричневі, одна сіра. Пігнали в сіру. Три сірі. Ось. Одна сіра, дві коричневі. Дві білі, одна прозора.
Три прозорі, дві білі. Три коричневі. Пшик. Дві коричневі, одна сіра. Одна сіра, дві коричневі. Три коричневі. Дві білі, одна прозора. Якщо не встигаєте, ставте на паузу. Чотири прозорі. Або беріть схему. Недорого. Дві білі, одна коричнева. Так, тут цікавенько пішло. Одна коричнева, одна біла, одна коричнева. Бжук. Три коричневі. Одна коричнева, одна біла, одна коричнева. Одна коричнева, дві білі. М? Гарно, так. Так, п'ять прозорих. Три білі. Три коричневі. Знов три коричневі. Три білі. Три прозорі. Йой, тихіше. Чотири прозорі. Підтягнули. Так, три прозорі. Дві білі, одна коричнева. Одна коричнева, одна біла, одна коричнева. Одна коричнева, дві білі. Три прозорі.
Три прозорі, дві білі. Три прозорі. Три білі. Три білі. Три прозорі. Дві білі, одна прозора. Хух, майже вже все. Чотири прозорі. Три білі. Три прозорі. Знов три прозорі. І ще раз три прозорі. Чи я тут не три, а чотири зробила? Технічна пауза. Щоб ви мене потім не ругали, що я не то зробила. Так, повторили тут три, три прозорі, нагадую. І три білі. Три прозорі, дві сірі. Тихіше, тихіше. Три білі. Жук. Три прозорі. Туди. Ще раз три прозорі. Чпоньк. І три білі. Дві сірі, одна прозора. Майже, майже все. Дві, е, <laughs> дві, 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 два плюс два. Це в нас чотири. Тобто чотири прозорі в сіру пігнали. Так, тепер три сірі. Три білі. Три прозорі. Три білі. Три сірі. Три прозорі, дві сірі.
Одна сіра, дві білі. Одна біла, дві прозорі. Не забувайте себе протикувати. Дві прозорі, одна біла. Як я себе раню, он колю свої пальчики. Не забуваю. Треба страждання. <laughs> Шутка. Дві білі, одна сіра. У мене дурацьке відчуття гумору. Дві сірі, одна прозора. Бачите, якщо, ну тут вже рапорт, але ж ми робили перший стовпчик, тому завершуємо. Дві плюс дві. Чотири прозорі. Чому я хочу завжди сюди дві прозорі піхнути, якщо їх чотири? Скажіть мені. Одна сіра, дві білі. Одна біла, дві прозорі. Зараз, зараз. Три прозорі. Дві прозорі, одна біла. Дві білі, одна сіра. Три прозорі, дві білі. Одна біла, дві прозорі. Одна прозора, одна біла, одна прозора. Одна прозора, одна біла, одна прозора. Шпук. Три, а, ні, дві прозорі, одна біла. Є. І дві білі, одна прозора. Угу. Один мопед. Добре, чудово. Так, ось ми і закінчили рапорт. Ось таким чином виглядає наш повторюваний малюнок. І він іде, іде і йде. Ви коли доходите до кінця, да, ось тут у вас ниточка, ви її взяли так акуратненько, хоп-хоп-хоп, спустили, щоб вона стирчала ось так, з цієї сторони. Господи Боже мой. І можете додати ось такі хвилі. Ви набираєте, наприклад, десять прозорих намистин.
І проходите сюди назад. І у вас таке маленьке коло виходить. Кружечок. Потім ви можете чи просто прозорими зробити, чи чередувати. Я зроблю чисто прозорими. сім, вісім, дев'ять, десять. І теж в наступну намистинку. І ось таким чином у вас такий цікавий виходить край. Або ще можна інший варіант зробити. Краще для другого варіанту, щоб нитка стирчала не сюди, а сюди. Так, але я зараз це не можу зробити, бо, ну, бо не можу, що ж робити. Це треба буде заново нову доводити, а я дуже-дуже хочу швидко вам пояснити. І набираємо так само, наприклад, не десять, а п'ятнадцять намистинок. Хоча можна і десять, давайте дванадцять хай буде. І проходимо, дивіться, через дві або через одну. Ось, наприклад, я через дві пройшла ось таким чином, так, і набираю такого ж кольору ще стільки ж намистинок. В мене було, нагадую, дванадцять. Теж відраховую, тут дві було, тобто одна, друга і в третю петлю я ось таким чином йду. І так я йду до кінця прикраси, в третю, кожен раз в третю. Я до кінця прикраси пройшла, так, до сюди. Потім заводжу або нову нитку, або якщо достатньо довго, я просто розвертаюсь і набираю іншим кольором, наприклад, білим. Теж дванадцять намистинок. І вже відраховую в іншу намистину, тобто зараз в другу раз, да? Проходжу крізь ось цю от і виходжу якби зверху. І знову набираю дванадцять намистинок. І знову проходжу в третю. Тобто спочатку я в другу, тому що в мене тут вибору не було. А так, бачите, одна в мене зайнята сірими, друга вільна, і в третю я проходжу. Хопа! Чому обов'язково так от нирнути, щоб вони дуже акуратно лежали. І знову набираємо. Це я зараз показую на окремому шматочку. Треба кожну лінію до кінця дойти. І ось таким чином хоп.
Потім так само ви розвертаєтесь і, наприклад, третій колір берете, коричневий, да? три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дванадцять. І спочатку я проходжу крізь ось цю, можна тоді менше взяти, а потім, бачите, як гарно вони йдуть. Дивіться, один, два, три, чотири, дванадцять набрали. І наша задача вийти ось сюди. Ось сюди вийти. Що ми робимо? Ми робимо теж крізь сіру, ниряємо голкою, бачите, і виходимо в єдину вільну. Ну так, тут краще зробити менше, просто розвернутися. І знов набираємо. І знову ми занирюємо крізь отак сіру і в третю проходимо. Ой, не в ту, не в ту, котики-муркотики. Ось вона третя. І в нас буде по всій довжині ось таким чином виглядати наш край. Тобто, чому ось таким? Тому що я закриваю ось ці краї. Ну, краї трошечки отак. Тож, я в вас вірю. Якщо хочете більш детально, в мене є А, курс навчання по силянню для новачків. Я там пояснюю, як будувати схеми, як силяти, як, в принципі, робити всі ці краї. Так, як будувати свої, як перемальовувати традиційні схеми. Тому, якщо хочете, можете написати мені в інстаграм і доєднатись. Якщо ні, будь ласочка, робіть самостійно разом зі мною. Ну як, <laughs> п'ятдесят на п'ятдесят самостійно. Робіть красу, будь ласочка. Тому чекаю вас в наступних відео, в наступних майстер-класах. Не пропускайте, щоб я хочу, щоб у вас було дуже багато краси. Прямо от, щоб дійсно був така скриня, знаєте, стояла зі спадком. Оце буде круто. Ну і не забуваємо купляти українські бренди. Дуже є круті намиста, дуже є круті кишеньки, спідниці, все, що хочеш. Зараз є і вишиванки, і самі вишивайте. Я от ніяк не дороблю свою <laughs> чудово. Тому всіх обійняла. Ще раз дякую моїм спонсорам, дорогусі мої, обіймаю. Все, до нових зустрічей. Чик-чик. Да, сердечко зробити. Зараз. Ось, якщо ви ще зі мною, то все. Пока-пока.